Нові учні Університет 6 звітає вас. Тут на вас чекає неочікуване. А! Ти зелена. Це ж треба. Міс Ельфаба житимете з міс Галіндою. А -а -а. О, я лишила тобі місце. По твоєму, це справедливо. Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама. Проте дякую, що спитали. Як ви помітили, я один із останніх збірів професорів тут, у Шізі, але колись життя в країні ОС було інакшим. Чарівнику треба сказати, що тварини не в небезпеці для цього він і потрібен, бо не можна Що? насміхатися з когось, зневажати? Чи забороняти говорити? Завдяки тобі. Як ти це робиш? Дехто з нас інакший. Диво-чарівник країни ОС кличе вас до Смарагдового міста. Їдь зі мною. Я не можу. Це ж твоя зіркова мить. ну добре! Ти впорайся. У тебе вийде. Усе на світі. Я ось, великий і могутній. В країні освіт відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Ти не володієш магією. Проте ти володієш. Приведіть її до мене. Важливіше за нас я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.